Коли я запитала, чого вам на чужині не вистачає, почула відповідь: дому тут нема. Отак самотньо серденько тужить та страждає, нога так хоче по садку знову ступать. У кожного свій шлях та своя доля, і скільки поколінь проходять знов усе. Але є наш незламний дух і жить могутня воля. Нехай же нас єднає слово і в світи несе. У слові хай живе і знову виринає спогадів жменя і слова бабусь. Хай кожен з нас назавжди в серці зберігає пам'ять про дитинство, без війн і без наруг. Нехай душа навічно те добро плекає і несе потоком крізь шторми життя. Хай слова віри, журби хай зникають, розквітає цвітом світле майбуття.